Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Згадали, мене звуть пані Наталя. Тож зручніше сідайте, дивіться уважно, ми починаємо заняття.
Ви колись замислювались, як птахам живеться взимку? Багато з них відлітають в теплі краї. Ми чекаємо їх повернення з нетерпінням по весні. Та не всі птахи вилітають, частина їх залишається зимувати. А чи знаєте ви, які птахи зимують в Україні? Синички, горобці, снігури, омелюхи, голуби, дятли, ворони, сойки. Тяжко їм доводиться взимку, та страшніше за морозу це голод. Але ми можемо пташкам допомогти. Зробіть годівничку з батьками. Святий Миколай приніс вам подаруночок з цукерками. Ви пригостили батьків, бабусю, дідуся, друзів, і у вас залишився картонний кошик від подарунка. Поважні дорослі, допоможіть дитині вирізати віконця в картонному кошику. Причепіть годівничку до гілочки дерева. Разом з дитиною насипте насіння пшениці, ячменю, проса, соняшника, вівсяну та перлову крупу. Це важливе джерело енергії для птахів в умовах зимових холодів. А тепер розім'ємо наші пальчики. Один, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він гладенький і кругленький, але зовсім не смачненький. А тепер я пропоную вам намалювати годівничку для птахів. Поважні батьки, приготуйте шаблон для творчої роботи. Нам потрібен пензлик, ватяні палички, фарба жовтого і брунатного коричневого кольорів, склянка з водою, серветка. Зафарбувати пензликом денце годівниці в жовтий колір, краї дощечок у брунатний. Ватяними паличками, брунатною та жовтою фарбою намалювати зернята корму для птахів.
Ми ладнаємо годівнички для горобчика і синички, для малого снігурця. Крих насипем і пшенця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось заняттю і кінець. Хто працював, той молодець. За роботу по заслузі щиро дякуємо вам, друзі. До зустрічі на іншому занятті.